Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска. Почувствуйте разницу. Поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным.
От тільки цю різницю ніколи не відчувають ті українці, чиї родини на Донбасі російські кулі вбили батька, сина чи брата. Вони знають, що їхні близькі загинули через агресію сусіда. І неважливо, як кремлівський керманич називає своїх людей. Єдине втішає, на своїй прес-конференції Путін таки рив сам собі яму, наговорив чимало того, що зацікавить Гаазький трибунал. Лише про головне за мить це спецкор. Вітаю вас. Крок за кроком українські війська в сірій зоні зайняли позиції за крок до бойовиків. Запоріжжя, Слобожанщина та, можливо, Бессарабія.
Приходите на массовку. Написали, сколько денег дадут, и все.
Поки на фронті солдати гинуть за єдину Україну, в мирних областях бродить сепаратизм. Вони були і є. Путін уперше визнав присутність російських військових на Донбасі. Тяжко травмована Яна Зінкевич уже незабаром зможе сідати. Надія, що вона встане на ноги, є. Семигодинна операція в Ізраїлі минула успішно. Медикам вдалося зафіксувати травмований хребет за допомогою титаново-кобальтової конструкції. О другій ночі Яну Зінкевич перевели з операційної до реанімації. Вона вже опритомніла, але наразі спить, повідомляють волонтери, що цілодобово чергують біля її ліжка. Ізраїльські лікарі не дають точних прогнозів, але кажуть, шанси є. Нагадаємо, засновниця та керівник медичного управління добровольчого українського корпусу правого сектору «Госпітальєри» потрапила в страшну ДТП на Дніпропетровщині 5 грудня. Студентка біофаку з Рівного самостійно створила чи не найпотужнішу польову медичну службу на передовій. Яна Зінкевич особисто врятувала 200 поранених бійців. На рахунку створеного нею батальйону «Госпітальєри» вже понад 2000 збережених життів.
Я дуже-дуже вдячна, адже без вашої підтримки, без вашої віри у мене я не перемогла би у цій головній битві, битві за своє життя. Слава Україні!
По словам доктора Фриландера, он был очень сильно удивлен, что спинной мозг не затронут, а только был ушиб, ни разрывов, ничего нет, они его вернули на свое место. Позвоночник они надели специальный, как можно назвать его, корсет титановый, который вернул позвоночник полностью в первоначальное положение. Никаких угроз сейчас ее жизни нету, полностью она себя чувствует хорошо.
Стріляють куди-небудь. Під Горлівкою бойовики б'ють навіть із мінометів по позиціях українських військ. Наші вояки в сірій зоні не лише ходять у розвідку, а й займають ворожі кинуті позиції. Трапляються і раритетні трофеї, які знає Наталя Нагорна.
Нульовий блокпост останній перед селищем Зайцеве.
Вечером стреляли, с утра раз бахнули. Что-то крупненькое, где-то до 73, до 80.
То есть либо СПГ, либо миномет.
Ну, где-то так.
Тиші, розказують хлопці, немає навіть на кладовищі. Сенс стріляти по кладовищу взагалі?
А взагалі є сенс стріляти? Не стріляють, буває, не завжди прицельно, просто так, навмання, аби куди-небудь стріляти.
Далі лише позиції військових. Дорога туди – особливе задоволення. Звичайною машиною не проїхати. Тут іще не так давно були позиції бойовиків. Бійці 34-го батальйону показують одну з таких хат. Господар зник, а бандити самопроголошеної ДНР переробили його житло в спортзалу.
Брусья две штуки. Соответственно, это не один человек был.
Спортом займалися під музику, аудіосистема, колонки.
Местного населения, которое, вот тех, что мы видим, я не вижу людей, которые способны к спорту.
Хоча на перший погляд здається, що тут жили спортсмени, навіть їжа залишилась здорова, цибуля та часник. Виявляється, ці мешканці були зовсім не прихильниками здорового способу життя. Тут залишилися російські сигарети, чарчина та бульбулятор у коридорі.
Вот чем занимаются товарищи сепаратисты. Это же для употребления травы такой простой. Ну, не простой, скажем, но дурящий мозг.
Боєць Бус показує ще один трофей від ворога.
Встреча у нас была. Неожиданно.
Бінокль витягли з-під носа в сепаратистів.
Это такой бинокль еще. Наши деды с ними смотрели в этот бинокль. Сейчас уже, конечно, получше есть.
За такі заслуги командир «Койот» своїм бійцям дає специфічну нагороду – вішає на форму хвоста.
Как и шеврон, как и медальки. Щоб усі боялись, щоб не насміхались.
Із побратимом котом хвостами міряються та пишаються.
Как один из вариантов системы свой-чужой.
Хлопці товаришують із дитинства і як воювати один без одного вже навіть не уявляють.
Не собираюсь. Даже в отпуск не хочу. Много дел.
Я себе не представляю вот это, буква ЗЮ. Злой гений, блин. <laughs> Не, спасибо.
Дістався хвіст і войовничій рисі. Вона хоч і жінка, але стоїть на самім передку.
Так как я женщина, поэтому я люблю меха. Я одобряю такой хвост, спасибо им за шутку.
Її старший син відвоював ще в першу хвилю мобілізації. Зараз воює серед Ульші, і вона сама. Тут, на позиції «Надєжда», навіть обкопатися складно. І ворог зовсім поруч, видно укріплення противника неозброєним оком.
Тільки висовуватися не радять. Просто тут уже загинули нещодавно двоє хлопців з батальйону. Але Рись не боїться. Ворогу співає і радянських пісень.
Люди какие-то вообще, то есть я поняла, что у них все плохо, потому что не поют, не хлопают.
І собі бойовий дух Рись підіймає піснями про перемогу України.
А ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Керенчук, спецкор 2+2.
У Павлограді відбулося перше засідання у справі збитого над Луганськом Іл-76. Бойовики в нього поцілили торік, 14 червня, коли борт ішов на приземлення. Тоді загинули 40 десантників та 9 членів екіпажу, що були на облавку. Справа була відкрита за статтею «Теракт». Підозру оголосили тодішньому керівнику штабу АТО генерал-майору Віктору Назарову. Торік у грудні апеляційний суд Києва відпустив його з-під арешту під заставу в 100 тисяч гривень, яку начебто внесли друзі обвинуваченого. Матеріали справи були готові до слухань у суді вже в березні, але весь цей час обвинувачений ніяк не міг ознайомитись із справою і постійно змінював адвокатів. Зрештою, до суду провадження таки дійшло.
Павлоградський суд заповнений ущент. Родини загиблих, їхні друзі, преса та охорона. Через резонанс справи спецпризначенці в залі суду, у коридорах і навколо будівлі. Емоції під напругою. Люди тримають портрети загиблих, час до часу чути жіночий плач.
Як наче це вчора все було. Рана наче все дужче тріскається і тріскається в серці, не заживає на секундочку.
Сыну 3 годика было, папа не успел. 20 июня ему было бы 3, Максиму моему. А папа погиб 14-го, не успел на 3 годика попасть.
Сьогодні родичі загиблих уперше бачать людину, яку вважають винною в смерті своїх рідних. Люди обурені рішенням Київського апеляційного суду, який рік тому випустив тодішнього керівника штабу АТО Віктора Назарова з-під арешту під заставу в 100 тисяч гривень. А надто, що за півтора року, які минули від дня трагедії, військовий високопосадовець так і не знайшов для них жодного слова співчуття.
Это незначні потери, это незначні втрати. Он даже в нас прощения не попросил, он хам самый натуральный.
Він мав декілька попереджень про те, що літак буде знищений, і всі ці попередження були проігноровані.
Генерал-майор, який давав наказ про відправлення трьох транспортних літаків із людьми та технікою в Луганський аеропорт, вдає, ніби цих слів не чує і не відводить очей від паперів на столі. Свою провину в загибелі 40 десантників та 9 льотчиків генерал не визнає.
Вы не считаете, что вы виноваты? Скажите, а вы вот говорят о том, что вы имели данные о том, что это может быть опасно. Вас предупреждали. Были данные, не были данные? Почему вы все-таки не дали приказ им лететь?
Какую должность вы сейчас занимаете? То есть вы ходите на работу, вы принимаете решения?
У кримінальному провадженні 27 томів. Потерпілими визнані 70 осіб. Загибель літака слідство вважає терактом, а військовому високопосадовцю закидають недбалість.
Його обвинувачують за частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Недбале ставлення військовослужбової особи до військової служби, за яке передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Захисники генерала клопотали в суді про відвід прокурора та про перенесення розгляду. Обвинувачений, мовляв, не встиг ознайомитися з усіма матеріалами справи, але суд їх відхилив. Розгляд по суті призначив на 23 грудня. Потерпілі сьогодні подали цивільні позови про відшкодування моральної шкоди. Ще 28 мільйонів стягнуть на користь держави за втрачений літак та військову техніку, яка була на його борту. Щоправда, ці позови розглядатимуть тільки якщо провину генерал-майора доведуть. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2.
Щоб отримати заслужену в бою квартиру, бійцю спецбатальйону Чернігів потрібно вийти з коми. Такий от законодавчий парадокс. Держава виділила гроші на придбання житла для пораненого Романа Лося. І вже навіть купили для нього квартиру в Чернігові. Роману лишається поставити один єдиний підпис. Але п'ятий місяць бійця, який упав у кому після операції, намагається розбудити грецькі лікарі. Наша Алла Скорик шукала вихід із ситуації і, схоже, знайшла.
Вони живуть немов у рукавичці. Маленька вітальня, спальня і дитяча три в одному. В маленькому коридорчику вони зробили кухню, і тут таки готується до школи семирічна донька Романа. В них з'явилася надія на нове більше житло і вже майже розвіялася. За будинком зараз наглядає мама Романа. Хлопець п'ятий місяць у комі. Він так і не прокинувся після чергової операції, зробленої в Афінах. Відірвався тромб, кажуть медики.
Ромашка, Ромашечка. Привет, мой хороший, привет.
Грецькі медики не дозволяють знімати у реанімації. Його дружина робить це на свій страх і ризик, щоб чиновники в Україні пересвідчилися, в якому стані зараз Роман. Телефоном нам розповіла, що вперше після операції побачила емоції на обличчі Романа, посмішку та сльози.
Когда ему что-то рассказываешь, он слушает, слушает и начинает плакать. Но у меня такое, я вот врачам говорила, что может он плачет из-за того, что у него что-то болит. Они как бы говорят, что не может у него ничего болеть.
Поки Роман лікується за кордоном, підійшла його черга на отримання житла.
Під закупівлю житла йому була виділена сума 808 тисяч 500 гривень. Наскільки мені зараз відомо, квартира була закуплена в Чернігові.
Підписатися під документом власноруч Роман не може. Він у комі, ще й за кордоном. Вирішили призначити опікуном його маму. Утім, ця спроба провалилася в суді. Там просять провести психіатричну експертизу бійця. Самі експерти просто не розуміють, як дослідити пацієнта, що лікується за кордоном. Мама Романа не уявляє, як сплатити поїздку лікарської колегії до Греції.
По всех инстанциях, с одной, другу, с другой, третью, нигде, а все руками разводят, с такой ситуацией не стикались, и никто ничего не знает. Тупик і не знаю, невже з цього тупика немає ніякого виходу? Я думаю, должен бути якийсь вихід.
Той, хто має призначити опікуна, киває на суд.
Це тільки з судом
Розмовляти треба. Опіка призначається над психічно хворими людьми. Суд перше призначає експертизу. По висновкам експертизи суд приймає рішення.
Людей, які впали в кому, просто не врахували в інструкціях. Так званий апалічний синдром – не захворювання психіки. Без психіатричної експертизи можна обійтися, припускає голова апеляційного суду Чернігівщини. Він утримується від оцінки рішення колег, але впевнений, вихід можна знайти.
По моему мнению же, я говорю не как судья, а как юрист, что суд, конечно, должен дать оценку этим справкам, этим заключениям, если таковые есть. И нужно ли в таком случае проводить экспертизу эту, тоже на усмотрение суда. Но в данном случае все-таки есть выход.
Мама Романа вже готує апеляційну скаргу на попереднє рішення суду. Грецькі лікарі погодилися підготувати ще одну довідку про стан Романа та зробити державний переклад документів для суддів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор 2+2.
До Дня Святого Миколая на фронт поїхали смаколики. Буковинські волонтери з міста Заставна відправили на схід 15-ту передачу солодощів для вояків. Коржики та цукерки робили самі, вклали душу, кажуть волонтери, аби лише воякам там на фронті життя підсолодити і про рідний дім нагадати.
Ювілейна 15-та відправка від волонтерів Заставни на схід стала найбільшою. Вони самі не беруться рахувати кількість закруток із домашньою їжею. Тільки одного хріну натерли 3 мішки. Кажуть, у військових ця страва користується особливою популярністю.
Дуже крепкий, дуже, якщо ви можете попробувати, дуже. Хлопці дуже наш хрін дуже смакують, і ми додаємо їм сили, і вони мали бодрість і вперед.
Робота на цьому подвір'ї кипить із 6 ранку. Волонтери із гордістю демонструють результати своєї роботи.
У нас є капуста квасна, кисла з м'ясом, кисла і
з м'ясом, 60 літрів з м'ясом.
Так. А дві бочки такої ми свіжої зробили.
Близько тижня містяни чи не всією громадою готували котлети, тушкованку, плов та різноманітні закрутки. У цьому приміщенні стійкий запах копченого м'яса. Але Василь та Богдан, які готували ковбаси, його не відчувають. За 4 дні, кажуть, вже звикли.
Це біла, по-нашому кажуть, біла кешка. Це є червона кешка, кров'янка. Це м'ясо, підчеревина.
Зарізали четверо свиней, це вже буде 46 свиней, як ми зарізали і виготовили з них продукцію.
Груднева холоднеча у меню вносить свої корективи, кажуть волонтери. Вони насушили чимало протизастудних чаїв для військових.
Це тут йде липа, тут йде зверобій і йде кріп. Кріп від желудка також село. Це кипятком можна заливати, можна і заварювати.
Доклали зусиль і місцеві школярі. Вони написали для військових листи та власноруч зробили талісмани.
Це щоб оберігало їх, щоб Вони поверталися живими.
Кошти на продукти волонтери збирали на благодійних концертах та поміж людей. Кажуть, відчутно допомогла грошима та ліками українська діаспора у Європі. Цю відправку приурочили до свята Миколая.
Хочемо, щоб вони відчули також, що ми за них не забули, що свята будуть не тільки у нас, а щоб свята вони відчули.
Водії переживають, аби все влізло в два мікроавтобуси. Їх приїзду на передовій бійці чекають з нетерпінням.
В прошлий раз більше як 500 кілометрів ми проїхали по всіх селах, стоїмо на блокпостах, витягуємо коробку з тим, з тим, з тим, з тим. Кожному все віддали, поїхали далі.
Дорога на схід зазвичай займає 2 дні, тож волонтери сподіваються, смаколики на передовій будуть саме на Миколая. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, спецкор 2+2.
Звіт із рекомендацій щодо безвізового режиму для українців Єврокомісія оприлюднить вже завтра. І цей документ буде позитивним для нашої країни, упевнений президент Порошенко. Нагадаємо, звіт мали оприлюднити ще 15 грудня, однак вирішили дочекатися Петра Порошенка. Європейці від першої особи хотіли почути налаштованість української влади на боротьбу з корупцією. Чи повірили вони черговим запевнянням, дізнаємося вже завтра. А наразі про те, як триває візит президента до Брюсселя, Наталія Фібріх.
Головна новина, яка навіть змусила нас дещо похвилюватися, це безвізовий режим України з Європейським Союзом. Позитивні рекомендації Європейська комісія мала опублікувати ще 15 грудня, однак цю публікацію несподівано відклали. Півтори години тому президент Петро Порошенко на своїй прес-конференції в Брюсселі заявив, що звіт буде опублікований завтра. Рекомендації для України будуть позитивними. Глава Української держави впевнений, що жодних передумов для отримання Україною безвізового режиму з Європейським Союзом висунуто не буде.
Я для цього приїхав в Брюссель, для того, щоб в ході відвертого діалогу ми зняли всі перешкоди для того, щоб завтра було оголошено важливе рішення про те, що Україна виконала критерії плану дій з лібералізації візового режиму. Дорогі друзі, цього рішення Україна чекала 7 років.
Петро Порошенко став першим українським президентом, який відвідав штаб Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил в Європі та штаб сил спеціального призначення Альянсу. Там були зустрічі із головнокомандувачем та генералом Філіпом Брідлавом. Президент говорив про те, що озброєння української армії до 2020 року хочуть довести до натівських стандартів. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції говорив про те, що НАТО є партнером України. Згадуючи про Мінські угоди, генсек заявив, що Росія їх не виконує. І взагалі Володимир Путін сам визнав участь своїх військових у збройному конфлікті на сході України.
Is present with military personnel in eastern Ukraine.
Ми вкотре кажемо, що російські військові присутні на сході України. Це підтверджує багато джерел.
That is based on our own intelligence sources.
І сьогодні це визнав і Володимир Путін.
It's based on open sources.
Він фактично сказав те, що ми давно казали.
It's based on reports in the media.
Він сказав, що Росія має персонал на сході України, що цей персонал проводив військову діяльність, а це, власне, те, що роблять військові, солдати.
It's based on reports from non-governmental organizations. So there are many different sources underpinning and telling the same.
У Брюсселі вже стартував саміт ЄС, а завтра звідси ми очікуємо дві важливі для України новини. Окрім публікації позитивних рекомендацій щодо надання безвізового режиму, саме завтра має бути ухвалене остаточне рішення про продовження європейських санкцій проти Росії на наступні 6 місяців. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Брюсселя, спецкор 2+2.
І справді, як і в історії з Кримом, Путін лише через 2 роки визнав, російські військові таки є на Донбасі. Говорив 3 години, на прес-конференцію акредитувалася рекордна кількість російських та іноземних репортерів, загалом 1400. Головні теми, як і очікували, війни, що веде Росія, агресія проти України, атаки в Сирії та загострення відносин із Туреччиною. Путін обійшовся без вступного слова. Відповідь на перше запитання про стан економіки почав з анекдоту про чорну і білу смугу в житті та дав зрозуміти, що часи в російській економіці зараз складні. Інфляція є, каже Путін, а ріст ВВП знизився, та й низька ціна на нафту б'є по бюджету. Про кризу між Москвою та Анкарою говорив зі зверхніми інтонаціями і заявив, після збитого російського бомбардувальника налагодити двосторонній діалог неможливо. Про блокаду Криму, зокрема про проблеми з електрикою на півострові, Путін не згадав, лише каже, там обладнання старе. Про решту України російський керманич почав говорити тільки після запитання українського журналіста Романа Цимбалюка. Той спитав про можливість обміну українських політв'язнів, яких утримують у Росії, чи Москва хоче виконання мінських угод.
Про Сирию я в конце. Ну, мы вынуждены будем, наверное, здесь.
В контексте ваших утверждений, что на Донбассе нет российских кадровых военных, хотел вам передать привет от капитана Ерофеева и сержанта Александрова. Третья бригада, город Тольятти. Скажите, вы будете их обменивать на Сенцова, Савченко, Афанасьева, Кольченко, Клыха, и этот перечень очень и очень еще не закончен? И, если можно, второй все-таки вопрос. Минские соглашения заканчиваются, ни одна из сторон их не выполняет в продолжение, собственно говоря, первому вопросу. Так что же нам ждать от вас с 1 января следующего года? Вы будете снова наступать, будете предлагать какие-то переговоры или, может быть, на время забудете об Украине? Спасибо.
Значит, по поводу обменов. Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые Занимаются там решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска. Почувствуйте разницу. Первое. Второе. Вы назвали там двух-трех человек или двух человек, которых предлагаете менять. А потом начали длинный список, на кого вы их хотите поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным. Теперь по поводу всяких наступлений. Вы знаете, я вам искренне говорю, мы не заинтересованы в обострении конфликта. Наоборот, мы заинтересованы в том, чтобы этот конфликт как можно быстрее был разрешен. Мы сто раз уже слышали, что вот надо, чтобы Россия исполнила Минские соглашения. Так мы хотим этого. Давайте вместе будем над этим работать.
Уже вдруге Надія Савченко розпочинає голодування. Її вимога – звільнення. Відзавтра вона припиняє їсти, після вироку не питиме і води. Таке різке рішення незаконно утримуваної в Росії льотчиці стало неочікуваним для всіх. Її адвокати і рідня заявили спецкору, що безстроково голодувати Надя вирішила імпульсивно, ні з ким не радячись. Така її відповідь на подовження арешту до квітня 16-го року. Чи є шанс відмовити Надію Савченко від голодного протесту і чому він для неї вкрай небезпечний, розповість Валентина Мудрик.
Усміхнена та із запитанням до Путіна на своїй футболці. Коли ви відпустите українців, яких викрали і незаконно утримуєте в російських в'язницях? Так Надія Савченко розпочинає засідання суду в ростовському місті Донецьку. Вона ще не знає, що її чекає за годину. Російські прокурори просять продовжити арешт української бранки ще на 3 місяці, до 16 квітня 2016 року. Савченко реагує різко.
Последней каплей послужило решение о продлении ареста. До конца суда она планирует просто голодать, это не сухая голодовка.
Сестра Надії про її демарш дізнається в Києві з інтернету. Каже, тепер боїться про це говорити матері, яка поїхала до родичів. Віра не знає, як мама відреагує, адже останнім часом погано почувається. Лише вчора знову схопило серце. Утім, Віра певна, що відмовити від голодного протесту Надію ніхто не зможе.
Сприйняла я це як сніг на голову, тому що ми з Надією були вже, ми бачили якісь напрацювання всіх цих підковрових ігор. І що її може заставити передумати, це висловлення чіткої вказівки, що відбудеться обмін. Це боротьба. Нікому не легко.
Битва повторюється. Свою першу голодну акцію Савченко оголосила 13 грудня 2014-го. Без їжі провела 82 дні. Як тепер відреагує організм льотчиці, українська лікарка, що їздила до Росії на медогляд, боїться навіть прогнозувати.
Повторное голодание – это опять стресс, это опять большая нагрузка на все органы и системы. Если это голодание будет полное и длительное, это опасно для жизни.
Тим часом адвокати Савченко тепер уже обережніші в словах і не відкидають, що процес обміну льотчиці може затягнутися щонайменше до кінця січня 2016-го, коли відбудеться сесія ПАРЄ, де Савченко – делегат.
Можно предполагать, что известное обострение произойдет именно в этот период. ПАСЕ наверняка будет делать заявление о необходимости освобождения одного из своих делегатов. Это может совпасть, скажем, финалом суда над Савченко.
Сьогоднішнє ж рішення про продовження арешту захист називає робочою судовою процедурою, яка жодним чином не впливатиме на звільнення Надії. Мовляв, це залежатиме лише від політичної волі. Утім, обов'язково оскаржуватимуть його в Ростовському обласному суді. Валентина Мудрик, Валерія Ковалінська, Галина Грант, спецкор 2+,2.
Дожилися прямо під носом у серці столиці. Мало не зібралися сепаратисти. Сьогодні в Києві мав відбутися з'їзд, учасники якого планували обговорити особливий статус Слобожанщини, історико-географічний регіон України, значна частина Харківщини, шмат Сумщини та Луганщини. Місцем проведення з'їзду обрали готель у центрі столиці. Щоправда, до конференц-зали учасники так і не потрапили, і на заваді стала не Альфа, не поліція, не Збройні сили, а цивільний корпус батальйону «Азов».
Центр Києва, Печерськ, Президент-готель – місце, де часто проводять великі міжнародні конференції. Біля одного з конференц-залів кілька сотень людей чекають, щоб зайти всередину. Навіщо – не зізнаються.
Просто интересно посмотреть.
Фильм посмотреть. Перед дверима до конференц-залу вишукувалися активісти цивільного корпусу «Азов» та представники політсили «Укроп». Це вони не дозволяють натовпу зайти. Чому подивитися пускають журналістів. Усередині підготовлена сцена. Напис свідчить, тут має тривати міжнародний форум за особливий регіон за назвою Слобожанщина. На карті це більша частина Харківщини, а також шмат Сумщини та Луганщини.
Больше 500 людей. Они бы сделали фотографии, что вот в центре Киева люди, которые признали автономию Слобожанщины, разослали это по России, разослали каким-то, ну, это был бы инструментом пропаганды.
Учасники, які вже почали рухатися в бік метро, виявляється, про Слобожанщину та її особливості не чули.
Ми просто працюємо тут.
А ким ви працюєте?
Ну, чому я повинна відповідати? Мене не стосується ця толпа, тому що я працюю.
Поки частина відмічається в списках, учасниця форуму, десятикласниця Аліна, розповідає.
Просто сказали, что типа будет массовка, и все.
Масовка в каком сенсі?
Ну, в прямом, просто приходите на массовку. Написали, сколько денег дадут, и все.
І скільки дають?
Не знаю. <laughs> Это где-то нельзя говорить.
У готелі про форум офіційно ні пари з вуст. Пояснити, як дозволили провести захід у себе, журналістам відмовилися. Переадресували.
Сторона, которая организовала у нас. Мы никаких не можем дать. Мы отель, но мы арендодатель. То есть мы только предоставляем место.
Ні, вони ж бачили, кому вони дають, яка назва цього форуму.
А цьому ми вам точно не можемо сказати.
Ініціатори не забарилися. У холі Алла Олександровська, колишня депутатка від партії комуністів, спілкуватися не налаштована. Форум який?
Нет, одну секундочку.
А чому ні?
Вам говорят нет, но спрашивают, почему? Ну нормально.
Провокація. Експерти характеризують хвилю таких заходів стисло. Наприкінці минулого тижня схожий з'їзд за особливість регіону намагалися провести в Запоріжжі. Є інформація, що цього тижня спробують ще на Одещині.
Очевидно, що це російське замовлення. І так само очевидно, що це спроба розхитати ситуацію в країні.
Це спроба дуже нахраписто, не показуючи справжню агентуру, а набираючи різноманітних тітушок за 200 гривень, але тим не менше створити якусь видимість, скажімо, терористичної опозиції в Україні, легальної.
Особливу Слобожанщину задокументувала поліція.
Зафіксували це. Можливо, група сюди приїде, не знаю.
Щоправда, чому правоохоронці в столиці діють уже після організації заходу, питання відкрите. ТСН написала запит до Служби безпеки України. Тамтешня прес-служба цілий день не піднімає телефон. У них семінар із регіональними працівниками. Людмила Бадалян, Ольга Нескородіна, Дмитро Орлов, Ігор Сірий, Спецкор, 2+2.
Не прощаємось, побачимось вже о 23:30. Разом підіб'ємо підсумки доби. Щасти!